Вирішив. Тому рад вас вітати, бажаю вам файного, гарного дня, е, всього найкращого. Вам напишіть, будь ласка, щоб перевірити, чи працює голосовий бот. Я зварив собі каву, е, продовжуємо її проходити. Я вже дойшов, е, пройшов, пройшов! Е, привіт, пройшов. то тут. тут я пройшов той участок, дивись, Хав'єрушка, якщо ти вчора пам'ятаєш, де. Хав'єр, ти пам'ятаєш вчорашню проблему в Сталкері, чи не пам'ятаєш? Якщо ви не пам'ятаєте вчорашню проблему в, та, в Сталкері, в мене вчора не було вот тут сходинок. Ой, сходинок, е доски, моста, моста. Досок отут вот не було, і тому я не зміг прийти з точки А в точку Б. Отут От я не мог. Я не мог пройти, я пригав, бігав, я відкатувався, все, що я тільки не робив, і на півгодини, і на годину, і в мене нічого не вийшло. Тому я поступив досить погано, я зробив таку штуку, що в мене з'явився гарний прижок, я тупо, блядь, запригнув. Один раз, щоб прийти цей баг. Вибачайте мене, п'ємо каву, за ваше здоров'я! Nexus Roleplay, поїхали. Так, тому сподіваюся, що більше багів не буде, але хто його знає, як воно буде насправді. Там поживемо, побачимо. І зараз ми е, підійдемо. І зараз ми підійдемо саме на ту е, локацію. Е, і зараз ми зараз підійдемо зараз на ту локацію, де ми не, не, і не пройшли. Привіт. Так, добре, погнали. Тут цей Фауст, що сталося на складі, про що була суперечка? Логічно. Е -е... Треба повертатися, да? Тепер треба повертатися і. Чуєте? Типу, вона впала. Типо, дошка впала. Але її до цього не було тої дошки. Ось, будь ласка, вам бах. Тепер ми прийдемо вниз і по сходинкам піднімаємося. Тут вже нема питань. От так воно повинно бути. Повинні бути тут ці доски. Да, я заливаю. Привіт, здорова. Алкашня, а я тобі кажу. Я ж тобі казав, що я алкашня, а ТИ мені не віриш. ТИ думал, ЩО тільки ти один алкаш? Нетушки, вибачай, я також. Ну, братанчик, Вибачай. Коли о цього пісюна вже! Тут, ну що ну, ну, це таке? Ну що це таке? Ну коли його пов... зроблять вже? Давайте спочатку скинемо речі непотрібні до ліжка. Один всім передає вітання, до речі. На Наморко, іди звідсиля. А, я тут все скла. Угу, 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 саме так. Дякую, Чиро, Серця. Так, тут є, тут є, тут є, тут є, тут є, тут є. Ну, в принципі, тут все окей. Погнали. F5 зберігаємось. Сподіваюсь, сподіваюсь, що більше багів сьогодні не буде. Тому що я задолбався ці баги шукати. Так, тепер мені треба піти до того дядька, який, типа, не пропускає, да, чи що. Да, Там такий вов, отут. О, о, бачите? Обновив? Я не обновив чувак. Я психанув, скачав тренер і перепригнув наверх. Просто прыжок зробив великий. І запригнув в, ту, в, ту, в той тунель. Тому що я не хотів проходити знову шукати. В мене обнова зараз? О, не було обнови в мене. Да, на скільки Гігабайт? А яма, не встиг я обнову скачати. А де той дубний? Він шо, блядь, заліз чорзна куди? О, Я, блядь, не виключив цю хуйню. А як я трей. Йоптіль-моптіль, в мене тре... не виключен той тренер. З приводу прыжків, блядь, в мене прыжки великі. Зараз я вибачаюсь. А як мені його, блядь, знайти? Як мені його виключити, блядь? він в мене працює. Ідріть, калотіть. Зараз спробую його зайти. Він ж мені нахрен не потрібен. Um, зараз. Бачили, як тільки що? Бачили, як я тільки що пригнув? Оце саме ця херня. А як, як як, як виключити його, алло Бачите, як я пригую? На мені це треба, алло? Блять, а як його виключити, той тренер? Блять, знову проблема якась. Як мені цей прыжок виключити? 110 гігабайт? Як мені його виключити? Угу. Боже, ще й на стрімі, нахіра? Я думав я його закрыв. О, все нормально, нормально. Все, закриваю цю хуйню. вибачте. Все, все окей. А не, я ПРИГУЮ високо, блядь, як вибрит. Як виключити цю херню? Ну шо це таке, блядь? Ой, блять, я ва. Я, я в шоці, блять. Ну як так можна? Ви розумієте, про що я чи ні? Блять, як його виключити? Зараз спробую запустити його. Выдалить повністю видаліть. Ага, зараз, зараз, зараз. Може якось виключити його. Зараз. ігра запущена, блять. Ага, видаліть. А ну-ка, спробую. Може він якусь в, хор... в корневу систему, блять, видаляється. А ну-ка, видалив. Видалив повністю. Не, нихера. А ну-ка, зараз, короче. Виходжу з гри, у мене зберігання є. Тому що це. Е, тому що це, не, це буде не діло. Так, видалив повні. Блять, я ж вийшов, а оновлення вийшло! Йобаний карась! Оновлення ж вийшло. На якого хера я вийшов? Боже, який які камінь я. Зараз спробую зайти. Бібліотека. Короче, я сам. Да, вийшло оновлення. Я сам, блядь, заруїнив собі. Я сам собі заруїнив стрім. А оновлення на 120 гігабайт. Це пиздец. Та які правила, Ви, блядь, чуєте, що я кажу чи ні? Люди! Ну, модератори, ну ви взагалі не в курсі, блядь, ну що я роблю? Ну, їбать, копать, нахуй. Я вийшов з гри, а тут, блядь, оновлення на 120 гігабайт. І що мені нахір грати зараз? У мене 12. В мене 12 цих як його. 12 годин стрім. Хвилин стріма тільки. Це піздець, корот. Отак. От Сам собі, блядь, зеруї не в стрім, блядь. А 120 Гігабайт, блять, буде качати в мене, блять, 8 нахуй годин. А Ярлик на робочому столі є? Є. Є Ярлик на робочому столі. 120 Гігабайт буде качати 8 годин. Властивості загальні. Ну, ну 120 гігабайт. Ну не 8 годин, но годин 5 воно буде качати. Ти розумієш? І що мені тепер, блядь, робити? Спробуй через ярлик відкрити. А, через ярлик не відкриється, тому що воно. Через ярлик не відкриється, тому що я натискаю ярлик. 에, зараз скажу. Натискаю на ярлик, і відкривається відкривається обнова сталкера. Розумієте? Нічого не можу зробити. І тільки один відсоток скачався. Піздець, блядь. ото я пройшов. Я розраховую на 30 хвилин. Ну, ти розраховуєш на 30 хвилин. Я розумію, що ти розраховуєш на 30 хвилин. У мене швидкість, в мене швидкість е, 7, 7 мегабайт, блядь. Я розраховую на. Я розраховую на години 3-4. Тепер спілкуємося з чатом. Та це піздець. я не можу зайти в другу гру. Я би програв якусь другу гру, розумієте, але в мене качає. Але в мене качає гра. Я не зможу, наприклад, навіть грати в гтшку. Я не зможу, наприклад, грати в ГТАшку. Розумієте? Отак. От Зараз я вам поки що включу. Ютуб можна, блядь, виключати однозначно, блядь. Ютуб, блядь, до побачення, блядь. вибачайте, я, блядь, сам нахуй тупанув. Завершити трансляцію на Ютубі. Це, блядь. Просто.